Я працюю начальником служби у справах дітей Калуської міської ради. У моєму підпорядкуванні працює 6 спеціалістів. І ми покликані на виконання держави, захищати права та інтереси дітей саме на Калуській територіальній громаді. І мені дуже прикро сьогодні нашу працю прирівнюють до праці, скажімо, прибиральниці чи продавця в супермаркеті. Тому що усі спеціалісти, і я в тому числі, маємо по дві вищі освіти. Ми виконуємо добре свої посадові обов'язки. Немає в нас практично вихідних, немає в нас практично особистого життя, я би так сказала, тому що чи після шостої кожен день, чи в суботу, в неділю, завжди, як задзвонює телефон, я беру трубку і починаю вирішувати чиїсь сімейні проблеми. І так завжди. І якщо мені телефонують чи моїм спеціалістам, що десь у небезпеці дитина, бо мати напилася, а вона перебуває у такому стані, що й не розуміє, чи це її дитина, чи ні, і ми їдемо також вирішувати це питання, ми не дивимося, чи це субота, чи це неділя, чи це післяробочий час. І тому забрати від нас усі виплати, я розумію, що війна, я розумію, що забрали премію, ну, але вже за напруженість у роботі, будь ласка, вже так не можна від нас все забирати і лишати нас, в принципі, прирівнювати до прибиральниці. Зараз наші спеціалісти, і я в тому числі, будемо отримувати мінімальну заробітну плату, нам будуть доплачувати до 8 тисяч, бо у спеціалістів 5500, у мене 7500. Будемо мати всі 8. І я, як начальник, де ставлю підпис і приймаю рішення іноді, за яке мені приходиться відповідати і в судах, і в поліції, і в прокуратурі, і також спеціалісти, бо вони є виконавцями того рішення. Якщо такої служби не треба, чи якогось структурного підрозділу міської ради не треба, ліквідовуйте його. Ми будемо знати, що ми маємо знайти собі роботу. А то якось ніби працюєш, ніби стараєшся, ніби віддаєш себе всю роботі, а отримуєш за це мізер. Ну, якось так.